Всіх вітаю, друзі. Навколо України останніми днями просто шалена кількість е, різних подій, і я е, для вас вибрав основне. Зараз ми сьогодні будемо говорити про е, дії Європи, а також про деякі вислови Зеленського. Останніми днями Зеленський дуже багато робить різних заяв, дуже багато різних виступів і е, всього подібного. І е, сьогодні те, про що ми будемо говорити про Європу, показує, на жаль, що Європа на сьогоднішній день неспроможна е, в односторонньому порядку якби е, допомагати Україні без Сполучених Штатів Америки. І більше того, Сполучені Штати Америки будуть диктувати Європі, що їй робити. Дивіться це відео до кінця, це обов'язково дуже важливо для всіх українців, які проживають як за кордоном, так і в Україні. Підтримайте, будь ласка, друзі, це відео лайком, своїм коментарем. І давайте до всього по порядку. До речі, ми також будемо сьогодні говорити про угоду, про ті самі рідкоземельні метали, тому як є, було опубліковано зміст цієї угоди, і вона насправді просто шокує. Отже, але давайте по порядку. По-перше, Зеленський говорить, що США сьогодні говорять речі, які дуже подобаються Путіну. Я думаю, що в цьому суть, тому що вони хочуть йому сподобатись. Знаєте чим? Щоб піти на зустріч один одному і швидко досягнути успіху. Е, от, це, знаєте, це говорить зараз Зеленський, але нагадаємо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році е, одна особа також являлась е, автором фрази, що треба зійтись десь посередині. Оце, знаєте, десь е, туди. Наступне. Європейці та українці не мають зброї на складах, а попит на неї залишається е, навіть в разі припинення вогню в Україні. Голова Rheinmetall Армін е, Папергео. Папергер, отак. Е, тобто в Європі немає зброї для того, щоб допомагати далі Україні, і більше того, в Європі немає навіть зброї, щоб захистити свій суверенітет без допомоги Сполучених Штатів Америки. І це, власне, одна з причин, чому Сполучені Штати будуть диктувати Європі, що робити. І навіть якщо вони е, домовляться з росіянами про якийсь мир в Україні за спиною в Європі, за спиною в Україні, е, і захочуть, щоб це було виконано, то, повірте мені, Сполучені Штати Америки можуть зробити абсолютно все через голову Європи, через голову України і е, цей мир організувати. Бо е, дуже легко вони можуть поставити Європу в такі умови, коли Європа буде змушена погодитись на будь-що, що будуть говорити Сполучені Штати Америки. Далі, наступне. Лідери Європи не змогли домовитись стосовно відправки миротворчих військ в Україну, пише Політіко. Екстрена зустріч в Парижі, яка тривала три з половиною години, стала повним розчаруванням, зазначили журналісти. І справді, там збирались представники багатьох країн Європейського Союзу. От, був е, також керівник, керівник НАТО і так далі, вони ні про що не договорились. Ну, тобто в Європі немає якоїсь єдності, одні говорять, що вони відправлять війська в Україну, інші говорять, точно не відправлять, треті говорять, що відправлять, але потім не відправлять. Ну і бачимо, що просто в Європі, на жаль, єдності немає. При цьому голова Ем Зе Ес Німеччини е, Бербок заявила, що Є С готує пакет допомоги для України на сімсот мільярдів євро. І всі такі: вау, пакет на цілих сімсот мільярдів євро. Що вона говорить? Ми запустимо великий пакет, якого в такому масштабі ще ніколи не було. Подібно до того, коли запроваджували євро чи, е, чи коронакризи. Тепер буде фінансовий пакет для безпеки в Європі. Він з'явиться найближчим часом. Е, я не впевнений в тому, що це будуть просто нати вам сімсот мільярдів або нати вам зброю на сімсот мільярдів, е, виграйте в росіян. Це буде не так. Це, знаєте, його поділять на сто п'ятдесят маленьких пакетиків. Після цього е, виявиться, що в них не буде де цю зброю, де закупити зброю, наприклад, на ці пакети. Потім ще виявиться, що з сімсот мільярдів шістсот п'ятдесят піде не на зброю, а піде на якісь гуманітарні, підтримку якихось гуманітарних місій, для того, щоб покрити, наприклад, розходи з ю ес ей ай ді і так далі. Ну, тобто я не вірю в те, що Європа збереться і надасть оці гроші Україні або якось витратить їх виключно там на безпекову функцію. Бо в Європі, по-перше, нема таких грошей, по-друге, якби вони в них були, то вони би могли не сваритися з Трампом, а сказати йому: так, добре, ми піднімемо витрати на, на НАТО з двох там, до п'яти відсотків В В П. Але ні, тому я не впевнений в тому, що це не якась голословна заява. Я хочу дуже сильно помилятися, але час покаже. Далі. Наступне. Financial Times пише, що Європа залишилась за дитячим столом в переговорах щодо майбутнього України через роки недофінансування оборони. Власне, те, про що я вам і говорив, що Штати можуть керувати Євросоюзом, його рішеннями і так далі, бо е, абсолютно і цілком і повністю безпека Європейського Союзу на сьогоднішній день лежить на Сполучених Штатах Америки. Вони платять, вони і замовляють музику. Глава німецького оборонного концерну Rheinmetall Армін Паппергер в інтерв'ю виданню заявив, що запаси зброї в Європі та Україні майже вичерпані, а О П К потребує термінового перезапуску. За його словами, якщо країна не інвестує в оборону і не має достатньої сили, до неї ставляться несерйозно. Європа протягом тридцяти років жила в ілюзії і витрачала лише один відсоток В В П на армію. Дос-, е, і вони так вважали, що цього достатньо. Тепер пожинає наслідки цього підходу. Ще раз повторююсь, що Європа, на жаль, в безпековому плані цілком і повністю залежить від Сполучених Штатів Америки. Далі.
Наступне, ми зараз ще повернемось до того, що відбувається в Європі, і оці наративи в сторону України, які показують, на жаль, що Європа не може в односторонньому порядку приймати якісь серйозні рішення по Україні. Вони можуть тільки говорити і казати, що ми з Україною до перемоги. А, але це просто, ну, популізм, назвемо це так. Далі. Угода Трампа щодо копалин назавжди позбавила б Україну половини ресурсів без жодних гарантій безпеки. Я, мені тяжко осягнути е, шалений хід оцієї угоди, от, але це виглядає, ну, вже, як христи, вже сказали, що е, оця угода Штатів до України, вона е, має набагато гірші умови, ніж е, були поставлені вони в фашистській Німеччині після Другої світової війни. В мережі з'явилась, з'явився повний текст проєкту угоди щодо рідкоземельних металів та інших ресурсів України, який дванадцятого лютого привіз до Києва міністр фінансів США Скотт Бессент. Справжність документа та його деталі підтвердили джерела The Telegraph, The Financial Times, The Economist та інші. Далі, ну, тобто, офіційно немає, але оцей витік підтвердило багато джерел. Як? Незрозуміло. Передаю вам то, що бачу сам. <clears throat> Згідно з угодою, подумайте просто, США отримували б п'ятдесят відсотків всіх доходів від видобутку мінеральних та нафтогазових ресурсів України, від використ-, від використання портів та іншої інфраструктури. Документ передбачав монетизацію всіх природних багатств країни, водночас не містив терміну дії та носив виключно комерційний характер. Будь-які гарантії безпеки в тексті угоди відсутні. Вашингтон обмежився лише розмитою обіцянкою розвитку безпечної, стабільної та економічно процвітаючої України. В загальному, що цією угодою, якби Зеленський її підписав, що б відбулося з Україною? Це би нагадувало звичайну колонізацію Америки або звичайну колонізацію Африки. Коли, знаєте, з великої землі приїжджали люди зі зброєю і просто казали: ви тепер наші раби. І все, що було ваше, тепер стає наше. Це, знаєте, рекет такого глобального рівня. Для чого взагалі ця угода була направлена, незрозуміло. І е, нагадаю, що шалена кількість різних е, аля дуже люблячих представників Сполучених Штатів топили за те, що цю угоду треба підписати, тоді війну, війну буде закінчено. Е, наприклад, Ліндсі Грем, який аля постійно підтримував Україну, розказував, що якщо дану угоду буде підписано, то війна в Україні закінчиться.
А по-іншому вона буде просто далі тривати. І що це нам показує? Це нам показує, що в цьому світі абсолютно кожна людина, кожна країна, кожна влада, кожен політик не дбає про якусь там справедливість, не дбає про якийсь там мир, про якусь демократію і так далі. Абсолютно кожен дбає виключно про свою власну персональну вигоду або про вигоду е, умовно своєї країни, якщо це політики цієї країни. Е, знову ж таки, чи є так в Україні? На жаль, ні. Чому так сталося? Бо Україна, на жаль, е, дуже в багатьох факторах, можливо, навіть в більшості різних соціальних, військових, економічних факторів, залежить від інших країн. І саме тому інші країни, такі як Сполучені Штати Америки, які чітко розуміють, що майбутнє України цілком і повністю залежить від Штатів, хочуть урвати собі шмат да побільше. І, на жаль, ніхто нічого з цим зробити не зможе. Далі. Пішли також розмови про вибори. США і Росія вважають проведення нових виборів в Україні ключовою умовою успіху процесу врегулювання, пише Fox News. От, говориться, що Путін розраховує, що на виборах в Україні перемогу отримає маріонетковий кандидат, який буде більш гнучким і готовим до переговорів та поступок. Водночас Трамп готовий прийняти будь-які результати виборів. Як зазначає журналістка, перед виборами за планом, який обговорюють США та Росія, встановлять перемир'я на фронті. Ми про це поговоримо, але в наступному відео, бо там дуже багато інформації. Далі. Щодо того, що казали, що Захід, ну, типу, Захід колективний – це країни Європейського Союзу, що вони не будуть відміняти санкції, навіть якщо в Україні буде перемир'я, і, типу, вони далі будуть проти Росії грати свою гру. Не будуть. Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, сказав, що Захід буде змушений скасувати санкції проти Р Ф в разі врегулювання війни в Україні. Держсекретар США припустив, що деякі з теперішніх економічних санкцій проти Росії можуть скасувати в межах мирного врегулювання. Однак Рубіо попередив, що доведеться піти на поступки всім сторонам, а також додав, що ці поступки заздалегідь ще не визначені. Держсекретар також відкинув скарги на недостатню участь України в переговорах, заявив, заявивши журналістам, що е, для того, щоб конфлікт закінчився, всі повинні бути згодні з цим. Це має бути прийнятним для них. Але на сьогоднішній день, на жаль, ми, я не знаю, я дуже сильно, мені хочеться вірити, що є якийсь таємний план, от, але на сьогоднішній день <clears throat> е, всі, вся гра, яка відбувається, вона відбувається без Європи і без України, вона відбувається між Сполученими Штатами та Росією.
Як і до чого вони домовляться, покаже тільки час, і ми будемо розбирати також в наступному випуску перемовини між, штата, між, між Штатами та Росією, які відбулись в Саудівській Аравії. Тож запрошую вас підписатись на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Там буде дуже багато цікавого. Також дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. До нових зустрічей!